Житомирщина входить в список областей, які справно виплачують всі соціальні виплати. Про це зазначають на всеукраїнській селекторній нараді з питань забезпечення ефективної планової роботи соціальної сфери у січні та протягом 2014 року. Міністр соціальної політики озвучила регіони, в яких затримують виплати, в той час як з боку держави вже все перераховано, зазначила Наталія Королевська.
В январе для выплаты государственных пособий предусмотрены средства в размере 3 миллиарда 619 миллионов гривен. На сегодняшний день у нас на 100% профинансирован первый транш государственных пособий. Это 3 миллиарда 249 миллионов. Я хочу еще раз обратить внимание всех регионов. Это полностью 100% профинансирован первый транш.
Директор Департаменту праці та соціального захисту населення області Галина Коріна каже, що цього року на всі соціальні виплати коштів в регіоні виділяють більше.
Система наша працює в сталому злагодженому режимі. Область одна із найперших забезпечила повністю виплату всіх видів соціальних допомог.
Також зазначає, що Житомир одним з перших в Україні розгорнув пункти обігріву, а всі заклади, в яких надають соціальну допомогу незахищеним верствам населення, максимально мобілізовані.
Всі наші 16 інтернатних закладів, вони також працюють у сталому режимі. Вони всі опалюються, забезпечено повністю харчування і ті прогнозні показники бюджету, які має бути затверджені у четвер на сесії обласної ради, також дають нам надію, що всі наші люди будуть обігріті, будуть зігріті, будуть нагодовані.
До холодів готові, бо минула зима навчила, що сани потрібно готувати влітку, а ковзани взимку, говорить Галина Коріна.